Всім привіт! Прийшов сьогодні до своїх перепілок, давно вам їх не показував. Ось такі привезли нові клітки. Уже скочується яйце. Внизу несуться, вверсі молодняк. Скоро теж буде нестись. Ось тут золотистий фараон. Он бігає півень за курочкою, вже лиса вона. Ось тут техаська біла. Тут теж техаська. Тут прям молодняк-молодняк. Такі маленькі пташенята техаської. Зараз треба їм понасипати їсти. Перепелятка ось ці скоро будуть в продажі. Такі гарні. Майже 3 тижні. 2,5. Тут ось у мене курчата бентамки китайської шовкової. Ось такі китайські, маленькі. Теж брав манюсінькими, вже повиростали. Бентамки теж підрощені. Тут рядом кроличка. Вона народила вже 7 кроленяток. Зараз дам їй їсти. Так їй гарно треба сіна напхати. Сюди. Ось такі вони гарні. Не знаю, чи вона їх годує, ніколи не бачив в гнізді їх. Тут збоку у мене бургунка. Зараз її теж кину їсти. Скоро теж буде парована. Ось тут кріль сидить. Йому теж трохи їсти. Ось підходжу до загорожі. Тут в мене альпійське козеня. Трошки наламав гілочок їм. Буде їсти. Тут в мене косуля маленька. Недавно купив її. П'є молочко, їсть теж гілочки із листям.
А так трохи боїться. Там під низом Том миші ловить. Кс-кс-кс-кс. Видно, трохи комарі літають. Це погано впливає на кролів. Ось вони тут хворіли міксоматозом. Не видно. Там теж не видно його. Помастяні йодом, виболіли, вони були привиті. Все добре обійшлося. Зараз достану, покажу. Ось такі фенікси. Такі тяжолі. В принципі, грам 400 є в них. Можливо, навіть до 500 доходить, не знаю. Це сам самця доставав. Там самець три курочки, тут самець і дві курочки. Ось така. Вона вже повечеряла молочком. Буде віддихати. Підросте, випустимо його в дику природу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Підписуйтесь на канал. Всім пока.